Всім привіт! Мене звати Віка і це моє перше відео на YouTube каналі. Зараз я виглядаю так, але колись я виглядала ось так. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Нещодавно ми зустрілися з моєю подругою, з якою ми проводили доволі багато часу, коли я виглядала саме ось так, як на минулих кадрах. І вона мене спитала, чого я в один момент просто перестала фарбувати волосся. Я задумалась і зрозуміла, що насправді на цьому, ну, були причини. Тому сьогодні я хочу розповісти вам історію мого волосся, як я з цього вийшла і чому. Перший раз я пофарбувалася, коли мені було тринадцять років, і я думаю, що з кожною поважаючою собі жінкою було таке, коли вона розстається з коханням свого життя, з тим самим дев'ятикласниками, вирішує змінювати себе. Моя подруга Аня постригла мене і побрила. На цій фотографії не видно, як саме вона мене побрила, але ззаді в мене було просто <laughs> вибрито. До речі, було дуже приємно трогати, я навіть зараз це згадую. Мене, до речі, називали Лізером, але це російський виконавець, тому його фотографію ми сюди не прикріпимо. З самого початку, коли я подстриглась, я подумала про те, що я все ж таки хочу спробувати щось нове, і тоді в тренді було мілірування. У нас буквально половина міста були міленіалами. І моя подружка пофарбувала мене вдома, і це виглядало жахливо. Сподіваюсь на те, що я знайду фотографії з того часу. Потім я пішла в салон, і мене пофарбували ще гірше, мене зробили просто помаранчевого кольору. Я дуже хотіла вийти в сірий, і я намагалася все зробити тонікою і стала зеленою. Але все ж таки зелений потім вимивався в такий сіро-блакитний, і я вирішила, що все ж таки треба фарбуватися в якийсь інший колір. Якщо ви згадаєте той період, то приблизно дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий і дві тисячі дев'ятнадцятий рік був таким е, роком е, рока. <laughs> Всі фарбували волосся в різні кольори, робили пірсинги, набивали татуїровки, всім було по чотирнадцять років, і це було типу круто. Я тоді дуже сильно хотіла бути блогером і хотіла якось виділятися, тому я вирішила пофарбуватися в фіолетовий. З ним я проходила доволі довго, десь приблизно чотири місяці, і потім мене перемкнуло. Я подумала, що це якийсь такий занадто легкий колір, скажімо так, фіолетовий, да, такий cute-cute girl. У мене мала подруга, яка теж постійно фарбувалася, і вона фарбувала мене, я фарбувала її, коротше, у нас був такий конект. Вона фарбувалась в рожевий і запропонувала мені, щоб вона поділилася зі мною фарбою. Ми розвели цю фарбу з бальзамом і зробили такий ніжно-рожевий колір. Потім, коли цей рожевий трошечки змився, я ще раз пофарбувалась в фіолетовий, але не повністю. Я зробила фіолетовим собі тільки е, ззаду волосся. А так я була типу блондинка поганого кольору. Потім йшов блонд. Я разів п'ятнадцять, мабуть, фарбувалася в блонд в різні відтінки. І найкращий відтінок я вам залишу ось тут.
Він мені більше за все подобався, тому що він виглядав приблизно натурально. На фотографії виглядає погано, але в житті було плюс-мінус нормально. Корені в мене відростали доволі не швидко, тобто я могла фарбуватися приблизно там раз на місяць або раз на два місяці. Після того, як я зрозуміла, що я вже просто жовта, я пофарбувалася знову в фіолетовий для того, щоб прибрати жовтизну. Да? Така логічна в мене цепочка була. Потім в тренд пішло фарбувати кінці в різні кольори, і я вирішила пофарбувати себе ззаду рожевою, а спереду фіолетовою. Фотографії залишились тільки там, де видно, що фіолетове пофарбовано. Це виглядало прикольно, але кольори потім змивалися і виглядало це все брудно. І всі, просто всі рушники вдома були в фарбі. Далі був синій. Я не могла вимити синій просто дуже-дуже довго. Я вирішила, що я дуже хочу від нього збавитися сімнадцятого січня за вісім годин до мого дня народження. Звичайно, що фарбувалася я сама вдома, мені допомагав мій колишній хлопець це зробити, і це вийшло просто жахливо, я проридала всю ніч. Вийшло у нас приблизно щось таке. Так, я висвітлювала волосся приблизно чотири рази, і потім пофарбувалася зверху рожевим. Я думала, що я буду просто рожева. Вимивався він прикольно, потім я вирішила зробити більш такий класний градієнт з рожевого в фіолетовий колір. Він виглядав дійсно класно, але не все було профарбовано, тому воно лягло буквально п'ятнами. Потім чергова спроба вийти в пепільний обійшлась тим, що в мене буквально відпала половина волосся, і я ще раз підстриглася приблизно ось так. І звичайно, що я вирішила пофарбуватися в рожевий, тому що це такий колір, який можна доповнювати, він був темно-рожевий, це виглядало, в принципі, доволі нормально. З цим яскраво рожевим я проходила приблизно півроку, і цей колір мені дуже сильно подобається. Досі я б з задоволенням навіть зараз пофарбувалася в рожевий, це дійсно було гарно, і всі впізнавали мене на вулиці саме по рожевому волоссю. І зараз у всіх своїх знайомих з мого міста я асоціююся з рожевим волоссям. А далі була помилка мого життя – це рижий. Я дійсно думала, що якщо я пофарбуюсь в червоний, я зможу легко від нього позбавитися. Але це не так, ніколи не фарбуйтесь в червоний. Перші дні це виглядало класно, це виглядало круто, але потім, коли почало відростати коріння, а я хотіла відрощувати волосся, це виглядало просто жахливо. У мене ще тоді почався період акне, у мене було дуже сильне прищі, але, на жаль, фотографії з цього часу я не знайду, тому що я фотошопила кожну свою фотографію, я, мені було просто соромно виходити з дому. Також я фотошопила колір волосся на своїх фотографіях, тому можна побачити в мене в профілі, що е, спочатку я там, типу, така помаранчева, а потім яскраво червона. Я малювала цей колір. Е, я дочекалася моменту, коли він плюс-мінус змоїться, вимивала я його всім, чим можна, масками для волосся, кефіром. Я сиділа з кефіром на голові дві години кожен день. Так, це було просто жахливо волосся, після цього я не знаю, як взагалі воно було в мене. І я все ж таки дійшла до блонда і вирішила на ньому зупинитися місяця на три.
Надовго мене не вистачило, я знову пофарбувалася в рожевий. Це був такий ніжно-рожевий колір, вже не такий малиновий, як був. Він мені теж дуже-дуже подобався, і з ним моє волосся виглядало м'яким. Це була якась така прикольна тоніка, яка дійсно робила волосся <laughs> краще на вигляд, але по факту воно було сухим і неприємним. Одного разу я виклала фотографію з волоссям, і мені мій знайомий написав про те, що моє волосся виглядає просто жахливо, і я написала про те, що типу, воно виглядає нормально, просто я підняла різкость на фотографії, тому воно виглядає так. Після рожевого я повернулась знову до фіолету, фіолетового. Е, далі я поїхала в санаторій, місяць не могла фарбувати волосся, навіть підфарбовувати його, тому що це було там заборонено, в мене змився колір, і я вирішила перейти в натуральний вайб. Я пофарбувалась в таку е, русу, тобто це був темний колір, але я все ж таки залишалась трошечки блондиночкою. Цей колір мені не подобався, моє обличчя через те, що в нього, ну, скажімо так, такий теплий підтон, казалось якимось темним, я була похожа на якусь циганку славянського походження. І далі знову червоний. <laughs> Нічого мене життя не навчило, але цей червоний я фарбувалась вже не тонікою, а саме фарбою, тому це було набагато легше вивести. Червоний я вирішила замалювати рожевим, і це був яскраво рожевий колір. Потім в мене був такий вайб феї, і я фарбувала собі в рожевий корені. Тобто все моє волосся, воно було <laughs> взагалі різнокольорове, але я фарбувала саме колір, е, корені. А далі мене щось стукнуло, і я вирішила стати пепільною. Нарешті я знайшла собі тоніку, яка дійсно допомогла мені стати пепільною. Потім я відкрила для себе фарбу Сйоз. Я її, до речі, всім ну, раджу, реально, якщо ви хочете фарбуватися в пепільний, це ахуєнна фарба. Це був мій останній колір, після якого я могла б далі змінювати волосся на різнокольорове, але я вирішила, що я вже переросла це і пофарбувалася в чорний. Чорний дав мені розуміння, що я більше ніколи, поки він не відросте, не зможу пофарбувати себе в яскраві кольори. Хоча я хотіла. І тоді я була таким складним підлітком, який постійно всім доказував, що насправді в мене жахливе волосся, воно постійно виглядає негарно, в мене жахливий натуральний колір. Зараз, ну як бачите, я живу з ним, і мені все, все влаштовує. Пофарбувавшись в чорний, я думаю, ви розумієте, що чорний не вимивається, і волосся почало відростати з цим самим чорним. І після чого я вирішила пофарбувати ще, ще раз і через півроку зробити хімічну завівку. Да. Через півроку хімічної завівки в мене почало просто відпадати волосся, воно почало е, відслаюватися, шкіра голови, були п'ятна. Я вам, на жаль, тут не залишу фотографії, тому що це дуже-дуже страшно. І це, скоріш за все, заблокує <laughs> відео на Ютубі. Да? Потім я почала курс холодних відновлень у свого майстра. До речі, якщо ви з Дніпра, я рекомендую Юлію і Світу, це мої Дівчатки, які буквально мене спасли. І зараз я досі проходжу курс відновлення, тому що я почала крутити волосся, воно почало трошечки портитися. Я робила кератин для того, щоб не вировнювати його. Як бачите, мені треба, знаєте, зробити так, щоб я могла просто нічого не змінювати, інакше я буду постійно щось робити зі своїм волоссям. І зараз в мене в планах відрощувати його, ходити з довгим волоссям і не стригти каре, дай Боже. Насправді, тоді, коли я фарбувала волосся в різні кольори, я зараз вже розумію, що я просто хотіла дуже сильно, щоб мені приділяли увагу. Я дуже хотіла, щоб мене помічали, щоб я була не такою, як всі, тому що в мене були якісь, може, моральні комплекси. Я думала, що тільки це мені допоможе. Але насправді для того, щоб бути цікавою людиною, щоб до тебе тягнулися, не потрібно фарбувати волосся в різні кольори. І зараз мені чудово з моїм натуральним кольором. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм. Якщо ми з вами ще не знайомі, то привіт! Це було моє перше відео. Сподіваюсь, що вам зайшло, як я сиджу і щось розказую. Все, всім пока!